Вітаю вас, мої любі, до нас на заняття з малювання завітала Наталочка. Доброго ранку малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, пропоную вам послухати казочку про хмаринку. Жила собі хмаринка, біленька і бухнаста. А слава на потім дощем на землю впасти. Весень вона літала попід тохожим сонцем і з вітром в танці кружляла. Тому вона зростала і темніла ще хвилини. Минули дні спекотні і хмарка здивувалась. Коли її вітали, тепер же всі сховались. Що діється зі мною, подумала Хмаринка, я стала геть важкою і більше від будинку. Ого! Лечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Раз схлипнула хмаринка і за першою сльозою Рісні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, Поглянула у річку. Яка ж я гарна стала з веселкою у віночку? Піленька і пухнаста, так наче щойно з моря. Летить собі у небі і не знає Смутку і горя. Дітки, вам казочка про хмаринку сподобалася? Давайте сьогодні з вами намалюємо веселий дощик. але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Хмаринка йшла на іменини до сестрички до хмаринки. В подарунок. Дощ несла, ненароком розлила. Дітки, повторимо ще раз. Хмаринка йшла на іменини до сестрички, до хмаринки, в подарунок дощ несла, ненароком розлила молодці малята. Який гарний, веселий дощик ми з вами намалювали. Дітки, я разом з Наталочкою буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей. Бувайте!